Вітаю! Я Олена Бабич, медичний адвокат, і це рубрика, в якій я відповідаю на запитання лікарів. Сьогодні говоримо про таке. Чи має право медичний заклад вести медичну картку тільки в електронному вигляді? В яких випадках обов'язково підписувати згоду пацієнта на лікування? Та чи може лікар виступати свідком у суді? Якщо у вас теж є запитання до медичного адвоката, не зволікаючи, пишіть їх в коментарях. І вже в найближчих випусках я на них обов'язково надам відповідь. Чи має право медичний заклад вести медичну картку тільки в електронному вигляді? Задля того, щоб отримати відповідь на це питання, я, як завжди, раджу звернутися до першоджерела. Кожна форма медичної документації затверджена відповідним наказом Міністерства охорони здоров'я України. І разом з її формою іде інструкція щодо заповнення такої медичної карти, де все детально написано, в якому вигляді, в якій формі і як вона заповнюється, та скільки вона зберігається. Так от, більшість медичних карт на сьогодні обов'язково треба мати в паперовому вигляді. Так, ви можете вести її в електронній формі, але це не позбавляє вас обов'язку роздруковувати періодично цю карту і ставити відповідні підписи лікаря під тим чи іншим записом. Адже у разі, якщо буде перевірка Міністерства охорони здоров'я або буде проведення клініко-експертної комісії щодо якості надання медичної допомоги, можуть виникнути відповідні проблеми. Адже на сьогодні не передбачено можливості надавати такі документи в електронному вигляді. Якщо ваш медичний заклад уклав договір із Національною службою здоров'я України і відтепер ваші записи вносяться в електронну систему до реєстру медичних записів, то тільки в такому випадку ви не зобов'язані вести паперову медичну карту. Зокрема, це стосується медичної карти амбулаторного хворого 025О. Все це чітко написано в інструкції про її заповнення, тому читайте першоджерела. В яких випадках обов'язково підписувати згоду пацієнта на лікування? Згода пацієнта на лікування є необхідною передумовою для надання йому будь-якої медичної допомоги. Така згода обов'язково має бути висловлена в письмовій формі. Тобто, пацієнт після бесіди з лікарем, коли той пояснює йому всі особливості подальшого лікування, повинен письмово надати таку згоду та підписати її. Форма такої згоди затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я номер 110. Єдиний випадок, коли пацієнт не повинен надавати свою згоду, це тоді, коли він знаходиться в непритомному стані і є реальна загроза його життю і здоров'ю. В такому випадку отримувати згоду пацієнта або його родичів, осіб, що його супроводжують, не обов'язково. А потрібно надавати безпосередньо медичну допомогу задля того, щоб врятувати пацієнта. І чітко всі обставини надання такої допомоги, стан пацієнта зафіксувати в медичній документації.
Чи може лікар виступати свідком у суді? Дійсно, в практиці існують випадки, коли лікарі викликають в судове засідання у якості свідків для надання свідчень щодо лікування того чи іншого пацієнта. Найвідомішим випадком є нещодавна історія про те, коли лікар дав свідчення у суді про лікування пацієнта, а потім пацієнт намагався притягнути цього лікаря до відповідальності і стягнути з нього компенсацію за нанесену моральну шкоду, що в кінцевому випадку йому не вдалося. І ось чому. Попередня редакція Цивільно-процесуального кодексу, яким регламентується це питання, а саме стаття 51 визначала, що особи, які за законом мають зберігати в таємниці відомості, що були довірені їм у зв'язку з їх службовим чи професійним становищем, не підлягають допиту як свідки. До таких осіб, зокрема, і відносились лікарі. Тобто, дійсно, законодавство не дозволяло допитувати лікарів як свідків. Інакше це могло трактуватись як розголошення лікарської таємниці. Але на сьогодні таке обмеження в Цивільно-процесуальному кодексі відсутнє. Отже, якщо лікаря викликають в суд в якості свідка, це буде правомірним, якщо він надасть інформацію про лікування пацієнта, і це не буде порушенням чинного законодавства та розголошенням лікарської таємниці. На сьогодні це все. Нагадую, що в коментарях під цим відео ви можете залишити будь-яке запитання до медичного адвоката і в наступних випусках отримати на нього кваліфіковану відповідь. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб нічого не пропустити.